Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вчити версії Java. І сьогодні версія 8 і тема Optional і Collection, методи forEach і remove. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Першою у нас буде Optional. Давайте розкоментуємо. І так, Optional – це клас, який є обгорткою над типізованим класом. Він може допомогти в написанні акуратного коду, наприклад, не використовувати постійні перевірки на null. Також можна вказати альтернативне значення для повернення або альтернативний код. Що значить є обгорткою над типізованим класом? Давайте подивимось. І так, оцей наш optional, як ви бачите, всередині є якесь value. А так як у нас є тут типізація, то є він фактично типізованим класом. Тут може бути будь-що. І ми будемо працювати з optional і думати те, що ми працюємо з значенням всередині optional, щоб нам не було ніяких проблем, з якими ми можемо зіштовхнутися, наприклад, у нас значення може бути null, якщо це об'єктний тип. І коли ми захочемо цієї зміни у нас викликати toString, то у нас буде null pointer exception. Давайте подивимось наглядно на це. І так, null pointer exception в 22 рядку. Для цього, щоб у нас не було таких перевірок на null постійно і null pointer exception, то був створений спеціальний клас Optional, обгортка, яке нам дає можливість працювати зі значенням всередині optional, але при цьому робити якісь перевірки. В принципі, теж на null, наприклад, is present. Перевіряє, чи всередині value не дорівнює null. Але принаймні ми нормально можемо прочитати цей метод, він повертає boolean і, в принципі, виглядає набагато краще, якщо ми робили перевірку і не дорівнює null. Так виходить, що код написаний краще для читання, і нам краще методами описувати дію, яка йде за цим методом, ніж просто перевіряти is null or not null, щоб зробити дію над цим значенням.
До речі, такі є статичні методи, наприклад, object isNull або non-null, для того, щоб перевірити, чи об'єкт всередині null чи null, чи не null, щоб з ним опрацювати. Така ж сама логіка, але ми працюємо напряму вже з об'єктом і, викликаючи в нього якісь методи, ми можемо навіть і не замислюватись над тим, є там значення, немає. Якщо є, то ми можемо його, в принципі, і викликати. Давайте зробимо ось так. І тут каже, до речі, що might be null, але нам, в принципі, це може зашкодити. Тому, якщо ми не знаємо, null чи це значення, чи не null, яке нам може сюди прийти, є інший метод ofNullable. Тут of це означає, що ми точно знаємо, що об'єкт, який ми сюди передаємо, повинен бути не null. А якщо ми не знаємо, викликаємо, наприклад, ось такий ось метод ofNullable. До речі, replace with empty ще каже. А це, в принципі, я покажу. Хоча, в принципі, можна і так. Він перевіряє, якщо value дорівнює null, він передає empty object. Empty object от виглядає так. Або якщо ми точно знаємо, що він null, можемо взагалі викликати empty, буде ще краще. Але добре, давайте викликаємо ofNullable. Ми, в принципі, не впевнені, null чи не null, але ідея нам підказує, тому що вона бачить явно, що це null. Але нас це не зупиняє. І так, якщо is present, тобто він присутній, тобто не null, ми виводимо наш system out println. Давайте, в принципі, я так зроблю. Будемо по черзі це робити. Дивимось, що у нас нічого не виводиться. Окей. Але при цьому помилки також немає. Добре, давайте 12. Отут, до речі, скаже off, так? <laughs> Так, off, тому що він точно знає, що є значення. Але ми начебто не знаємо, якийсь параметр приходить. І, як ви бачите, якщо is present, то він робить йому 12 значення. Окей. Але є ще інший метод, за допомогою якого можна простіше це зробити. І він використовує функціональний інтерфейс, який ми розбирали в попередній частині. Для початку давайте перейдемо в сам цей метод isPresent. І так, що ми тут бачимо? Consumer. Якщо value не дорівнює null, то consumer викликається метод accept і передається це value всередині optional. Якщо він null, то нічого не робиться. І так, давайте, нехай буде 12, буде 2 рази 12. Можна і так вивести, можна і так, як ви бачите. Супер. Робимо null.
І жодних із цих методів System.out.println не виведе. Все, бачите, не працює. Добре. Так, наступне. Давайте закоментуємо, щоб нам це не заважало. Ми їх, в принципі, відпрацювали. Давайте поставимо, нехай буде спочатку null, ніякої різниці. І так, наступний метод в opt or else. Що він робить? Якщо наше value, яке є всередині optional, не null, ми його повертаємо. Якщо null, повертаємо типізований other. А як ви бачите, типізований тип повинен бути такий самий, який ми створили наш optional. Якщо тут integer, отже, тут повинен бути integer. Double не проходить. Так, назад. String не проходить. Бачите, required integer. Тобто тип повинен бути точно такий самий, який знаходиться всередині цього optional. Давайте запустимо. У нас зараз значення null. В нашому integer мінус 1. Якщо тут буде якесь значення, а не null, то or else поверне те значення, яке є всередині цього optional. Йдемо далі. Так, розкоментувати. Це закоментуємо, щоб не заважало. Ага, int value. Точно. Так. Нехай буде так. Добре. Наступний метод or else get. Він дуже схожий на попередній, але тут замість якогось конкретного значення ми отримуємо supplier і викликаємо метод get. Тобто, якщо value не null, повертаємо value. Якщо null, то викликаємо supplier, який ми сюди передаємо. Supplier у нас може бути що завгодно. Ми там повинні працювати, але, як ви бачите, він теж типізований під той тип, який значення у нас всередині. Тобто значення, яке ми повертаємо з нашого supplier, теж повинен бути такий самий, як всередині optional. Тому я тут викликаю system out, system current time millis, але потім значення long типізую під int. Ну, давайте подивимося. Зараз повинно бути 12, але якщо ми знову ставимо null, то нам поверне обрізане значення від current time millis. Запускаємо ще раз, завжди буде інше.
Добре, відпрацювали. Наступне. А наступний метод дуже цікавий. Називається він map. І так, давайте зайдемо всередину, дивимося. Так, required not null. У нас сам mapper повинен бути також не null. Далі, is present, викликаємо метод свій present, is present. Якщо не null, так воно виходить, якщо is present, якщо існує, у нас знак оклику, отже, не існує, ми повертаємо empty, тобто optional, від того, що нам приходить тут. Тобто ми повертаємо вже інше значення. Зараз у нас типізований під T, а mapper типізований під U. Тобто ми повертаємо значення, яке у нас буде optional, вже друге значення. Пам'ятаєте, як functional працює? У нас є T і R. <laughs> До речі, чого ви тоді U? Могли би теж R. Ну добре. Приходить один тип, а ми повертаємо інший. Тобто в нас тут в optional спочатку один тип, на даний момент у нас integer. Але ми можемо поставити будь-який інший тип, і ми повинні повернути цей другий тип. Але якщо у нас взагалі значення всередині null, то ми повертаємо empty, і воно типізується під цей optional U. Якщо у нас все ж таки є значення, ми робимо mapper, apply сюди value, повертаємо потім типізований U, і ще в нас optional of nullable, тому що всередині нашого functional ми можемо сюди повернути навіть null. Тому і він повертає optional, а не саме значення, як тут ми вказуємо, що ми робимо з нього double. До речі, якщо я не помиляюсь, можна навіть так. Ось. Ось для чого ми повертаємо саме optional, а другого значення, яке ми сюди передаємо. До речі, ну так, ми вказуємо тут double, тому він автоматично бокситься, його тут ставить double. Бачите? Давайте із таким значенням спочатку зробимо. Запустимо аплікацію. І так, що ми бачимо? В нас зараз і це null. Ми отримали optional is i, тобто буде тут optional empty. Коли ми optional empty випускаємо, точніше викликаємо метод map, він поверне. До речі, я ж тут. Давайте отак, breakpoint, а то не зрозуміло взагалі, що тут коїться. Якось не подумав. І так, breakpoint. Що ми бачимо? Deopt optional empty. Якщо ми зробимо тут 12, перезапустимо.
То наш dopt, ось він, бачите, буде optional від числа 12. Якщо ми, до речі, тут зробимо null, dopt у нас теж буде, так, давай перезапускайся, optional empty. Тобто, якщо всередині значення у нас null, то він його бачить як empty. А, я ще раз перезапустив. Так, все, достатньо. Це спеціально зроблено для того, щоб map не викликався у empty, якщо він вже є, він просто одразу повертає optional empty. Але якщо значення ми теж в нашому function повертаємо якийсь nullable, ну, таке може, в принципі, бути. Тобто ми вже не хвилюємося про те, яке значення у нас повертається нашій функції в функціональному інтерфейсі. Ну, лямбді виходить тут. Але можна, звісно ж, і без лямбди зробити return. Ну, це треба описувати, в принципі, там. Щось ще можемо. Ой, system out. Немає цього ніякого значення. Головне, що у нас return null, і ми навіть не турбуємося про те, що у нас може бути null pointer exception. У нас викликається empty optional. Точніше, повертається, мав на увазі. Добре, так, з optional завершили. Давайте перейдемо до колекції. Ну, в принципі, розказувати, що таке колекції, немає сенсу. Ми всі працювали, в принципі, відео у мене є. Можете розібрати самостійно. Зараз ми будемо дивитися, що в інтерфейсі Collection з'явились два методи: forEach і removeIf. Спочатку ми будемо розбирати collection типу list, а потім розберемо collection типу set. І, в принципі, значення ніякого немає. В якій конкретній реалізації інтерфейсу collection ми будемо працювати з цими двома методами forEach і remove. Давайте спочатку зробимо це з list ом. І так, у нас тут є інтерфейс list і реалізація його array list. Все це є, в принципі, колекція. Далі додаємо значення 1, 2 і 3. Давайте поки це закоментимо. І потім в нашого списку list викликаємо метод forEach. Що робить forEach? Він біжить по кожному елементу цієї колекції і видає нам в інтерфейс consumer. Тобто приходить яке значення і нічого не повертає. Тобто ми можемо щось зробити з кожним елементом, наприклад, вивести його в консоль. Але ми можемо робити що завгодно, але головне те, що цей наш Consumer нічого не повинен повертати. Тобто, ну, робимо спочатку перевірку на те, що він не null, і просто робимо for, точніше навіть forEach, робимо action кожному і accept, все. І ми щось тут з ним робимо. Наприклад, як я сказав раніше, вводимо в консоль. Давайте запустимо, подивимось. Так, 1, 2, 3. В принципі, якщо б нічого не було би, як ви розумієте, нічого і не виводилось би в консоль. Все, немає. Добре, з цим, в принципі, все зрозуміло. Ми могли би і самостійно зробити ось таким ось чином, але ось таким ось чином набагато легше. До речі, метод map, який тут є, так, де тут? Ось map, а метод forEach, вони всі будуть використовуватись в стрімах. Але до цього ще дійдемо. І це буде у нас такий builder дуже цікавий. Так, давайте тепер так. І подивимося, що цей метод робить. По його назві і так все зрозуміло. RemoveIf. Тобто він буде видаляти елементи, якщо. І в нас тут виходить предикат, і його одразу назвали фільтр. У нас приходить якесь значення, і ми повернемо true або false. Якщо повертається true, умова виконується, то ми прибираємо елемент з колекції. Звісно ж, спочатку перевіряємо, remove у нас false обов'язково. Так, тепер у нас ітератор. Що у нас робить ітератор? Біжить кожному елементу. Якщо has next, while has next, поки є наступний елемент, ми робимо фільтр test each next і викликаємо так, фільтр test. Так проходить. Якщо проходить, each remove. Кожен із цих робимо. Ага, цей ітератор називається each. Боже мій. Добре, нехай буде each. Ну, трошки, якщо б він називався ітератор, або iter зазвичай пише, то набагато легше. Робимо each remove. В ітераторі ми можемо таке робити. В, наприклад, for або forEach, ну, там буде Concurrent Modification Exception, здається, щось таке. Removed дорівнює true. І тут повертається загальний метод remove, до речі, повертає true, якщо хоча б один із елементів був прибраний. Добре. Ну що ж, давайте зробимо запуск. І так, ми кажемо value більше, ніж 1. Все, що більше, ніж 1, remove. І в нас залишилось 1. Якщо ми там зробимо 2, то у нас, в принципі, ремовиться тільки третій. Якщо ми там зробимо більше трьох, то, в принципі, нікого не зачіпає. Якщо ми зробимо більше 0, То видалиться всі об'єкти, у нас буде пуста колекція. Супер, працює ідеально. Просто розкоментую і скажу: дивіться, кожної колекції є такий метод stream. І колекція, цей метод, точніше, повертає стрім типізованих об'єктів цієї колекції. Трошки забіжу вперед. Як ви бачите, коли ми викликаємо у сета нашого stream, також повертається саме стрім, постійно буде повертати стрім і типізований під цю колекцію. А стосовно стрімів буду розповідати в наступному відео. А тепер давайте подивимось на реалізацію set. В принципі, все те ж саме. Так, collection list. О, тут collection set не зробив. Ну, добре. Тепер зроблю. І так, у нас є колекція set або інтерфейс set і реалізація їх hash set. 1, 2, 3 елементи. Я тут використав string, ну, щоб було хоч якось різноманітно. Як ви бачите, давайте я одразу викличу все, не буду нічого коментувати. Тут forEach просто викликаємо в консоль а те, що у нас є значення. Давайте можемо, знаєте, що навіть зробити? Плюс елемент. Ага, так, секунду. Отак. Так буде правильніше. Елемент, крапка, наприклад. Щоб не просто викликати, а ще щось додати. Отак, трошки динаміки. Далі значення value length мінус 3. Тобто все, що менше 3, ми видаляємо. Це менше 3, це менше 3, ні. Якщо, до речі, отак, то у нас залишиться тільки 3. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Подивимось на результат. І так, елемент 1, елемент 2, елемент 3. Тобто кожному елементу в forEach ми додали конкатенацію попереду стрінгом елемент 2 крапка. І у нас залишилось тільки 3. Якщо ми тут приберемо, то в принципі 1 і 2 length не підпадають під менше, вони якраз їх length, довжина дорівнює 3. І у нас тут все одразу виводиться. Як ви бачите, ще раз нагадую, stream повертає метод. Stream у кожній колекції. Давайте можна, до речі, подивитися, бачите, елемент, тобто типізація під цю колекцію. Якщо тут були integer и, то повертає integer. Якщо тут string, повертає string. І з усіма з ними, з цим стрімом, можна працювати однаково. Тобто у них, в принципі, є всі методи. До речі, тут є і forEach, і map, який я говорив. Це буде, до речі, дуже цікаво.
Виходить так, що ми можемо стрім і робити кожним елементом щось. Ми можемо кожний елемент мапити, як у нас тут було в optional, щоб ми повертали будь-яке інше значення. Тобто заходять якісь одні типи в цей стрім стрінги уявно, або, наприклад, легше, давайте integer. А потім ми додаємо стрінги в мепі, і у нас повертається стрім стрінги. До речі, кожний метод, проміжкові методи, вони повертають стрім. Але метод, який є останнім, він називається термінальним. Тобто він кінечний метод, і він повертає щось, з чим ми можемо працювати. Наприклад, з тим самим list ом. Ми беремо list, робимо з нього стрім, потім ми мепимо одні типізація об'єктів інших, повертаємо інший стрім, інший список. До речі, можна це буде подивитися, як із списку integer ів можна зробити список. Наприклад, навіть отримаємо список list ів, точніше, лист, ні, список, ну, виходить, list integer ів, потім прогнати його через стрім, зробити з нього стрім, а потім отримувати set стрінгів. До речі, непогане, непогане завданнячко, можна буде зробити його в наступному відео. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.